Привіт! Мене звати Олена. Ласкаво прошу на канал Stasiuk DIY. Це відео присвячене дуже простому осінньому віночку, тож приступимо. Перш за все потрібна основа. В мене це таке коло, невідомо від чого. Воно пластикове і до того ж непотрібного мені кольору, тому його треба чимось обмотати. Знайшла потрібну тканину і довгою полоскою обматую, приклеюючи її на гарячий клей. Чого я це затіяла? Ну бо дуже довго лежать у мене ці маленькі в'язані крючком квіточки, і потрібно їх використати. Прикладаю їх на коло, щоб бачити всю картину, і потім по черзі приклеюю. І все ж таки одна квітка залишилася, не помістилася. Заповнювати віночок буду природними матеріалами. І зробила декілька малесеньких квіточок із білих бусин. Вони такі ж самі, як колись робила для зимового віночка. Просто обожнюю жолуді, тому їх у віночок піде багато. Також із великих матеріалів у мене волоські горіхи. Для серединки квіточок спочатку приклала жемчужні бусинки, але вони зовсім туди не пасують, тому вклею у центр кожної квіточки шапочку від жолудя і у центрі тоную її білим кольором. А для центральної частини використовую мішковину. Вирізала її так з хвильками і приклеюю її не зовсім у центрі, а трохи змістивши. Після того, як я вирізала мішковину і трохи зверху, знизу розпустила її, назбиралася така жменька ниточок. То їх я також складаю у декілька разів і вклеюю у сам вінок. Воно додає і фактури, і всі елементи тоді між собою перекликаються.
Вже останні штрихи. Із білої пряжі роблю шнурок. Його зробити дуже легко звичайним крючком, якщо не вмієте, просто повторюйте за мною. Для того, щоб не відрізати нічого і не використовувати два мотки, від краю відмотую 1,5-2 метри. Можливо, вам знадобиться більше. І саме з цієї частини починаю в'язати. Перша звичайна петля, потім на крючок накидаю вільну нитку і пров'язую дві утворені петлі разом. Це і все. Ви вмієте в'язати шнурок. З того, що в мене вийшло, викладаю слово fall, тобто осінь. Воно найкоротше, що я змогла придумати, і добре сюди вписалося. Вже потім, монтуючи це відео, подумала, що можна було викласти жолудя в центрі. Ну, то може й зроблю на наступний сезон. У мене вже навіть ідея є по переробці цього вінка. Якщо цікаво, зустрінемося через рік, коли буде знову актуальний осінній декор.
Ось що в мене вийшло. Це відео було створене з ціллю надихнути вас на творчі успіхи. Сподіваюся, в мене вийшло. І до зустрічі у нових відео.